Всім доброго дня! Сьогодні, значить, у нас знову Renault modus 2004 рік. І, значить, показуємо, що в нас не працює. Значить, не горять стопи. Ну, стопи ці то горять, якби бокові. Не горить оцей верхній стоп. І зараз я покажу, як я буду міняти тут лампочку, яка лампочка і все детально. Значить, спочатку піднімаємо ляду, можна так сказати, потім підходимо сюди, бачимо, тут такі є заглушечки. Просто так їх ізвлікаємо. Точно так само другу. Можна отверткою, можна рукою. Дальше тут є такі отверстия і отака от защёлка. От, ну, камера не хоче туди знімати. Значить, що ми робимо? Значить, отак наша задача нажати отверткою. Туди нажимаємо. І от вони. І весь цей пішов доверху. І так само тут. Нажимаємо. Так. І тепер дивимося результат. Отак от ми бачимо, воно виглядає після того, коли я нажав. Якби, і тепер ми можемо так його достати. І дивимося, що у нас тут має бути лампочка. Ну, лампочку я вийняв, бо я ходив, купляв, то зараз покажу, яка. Значить, такого плану лампочка. Просто собі. Сама така, якби обикновенна. 12 вольт, ну, вати, то я щось не знаю, що тут воно щось є, буква W і щось 16, V, 54, F. Ну, якась така нумерація, я щось не можу поняти, скільки воно тут ватт. Ну, суть не в тому. Суть в тому, що є ось лампочка і будемо її якби ставити нову. Нова є. Ставимо нову. Просто отак беремо і вставляємо її туди. Щас, щас, щас. Цоколь. Отак раз. О, і вставили. Так само, якщо ви будете винімати стару, просто берете, винімаєте. Нову просто взяли і вставили. Так. Тепер далі просто беремо. І отак його раз. І готово. Зараз покажемо результат. Ну і тепер дивимося результат. Давай, нажимай. Вон, бачимо, що там світиться, тут світиться і там світиться. Да, ну на камеру. Ну, в принципі, видно, що все світиться і все працює. Ну все, якщо вам даний ролик поміг, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте.